Скільки б його не впало, його доля вирішена. Все ретельно зберуть, завантажать та вивезуть. Харківські двірники, озеленювачі та шляховики осінню щодня прибирають не тільки сміття, а й опале листя. Каштани та клени наразі доволі активно скидають своє багряне вбрання. Інші дерева поки що ні. Ось як триває робота комунальників в Шевченківському районі.
Зараз дуже активно падає листя. В Шевченківському районі приблизно десь 100 кубометрів листя прибирають наші двірники. Також завантажують на техніку і вивозиться. Це 100 кубометрів листя прибирається за день в Шевченківському районі. Першочергово ми прибираємо тротуари та зелені зони вздовж вулиць. Завдяки засобам малої механізації це робиться трошки швидше. У нас в районі в наявності є 30 повітродуйок, які ми отримали в цьому році. І це пришвидшує нашу роботу. Також всі наші двірники забезпечені ручним інвентарем, це віялові граблі, лопати та мітли. Теплий одяг, спецодяг закуплений в повному обсязі. Також в наявності нам закупили в цьому році чоботи, плащі. Коли негода на дворі, дощ, всі двірники наші одягнені.
Щоб належно утримувати вулично-дорожні мережі та прибудинкові території міста, важлива швидкість і ефективність. Тому ми працюємо над тим, щоб збільшувати рівень механізованого прибирання. Особливо це ми говоримо про тротуари та пішохідні зони. Тому в підприємстві з'явилось 5 одиниць прибиральних спецмашин. Вони такі невеликі, маневровані, гарна прохідність, тому що їх головне призначення – це прибирання пішохідних зон і тротуарів. Біля тротуарів зазвичай можуть бути і сміттєві урни, і дерева, і тому така техніка дуже гарно і ефективно прибирає листя, обходить перешкоди і таким чином швидко прибирається вся така велика територія, протяжність якої може складати і більше кілометру. Тому таке поповнення ми вже протестували впродовж тижня. Досить ефективно, подобається і працівникам, тому що зменшилось навантаження, бо вони більш свою увагу переключили на зелені зони, де зараз дуже багато листя, особливо вже жовтень активно падає, і щоб Якомога швидше прибирати такі видимі території, то така техніка дуже допомагає. За минулий тиждень було зібрано більше 3000 кубометрів листя. Зараз помітно об'єм уже збільшується, тому наше головне завдання – забезпечити чистоту міста і щоб жителям було комфортно пересуватися як по дорогах, так і по вулицях і пішохідних зонах.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.